У 19-му році патріарх, як його тепер називають, мав таку необережність, коли ми були в Святогірській лаврі, але ми були там в відпочинковому парку, бо там є реабілітаційний центр, ви, напевно, про нього знаєте. І хлопці, які там реабілітувалися в 18-му році, вибачте, 18-му влітку, вони нас запросили на територію Святогірської лаври в цей парк, який виходить до цього відомого величезного пам'ятника. І козачки на вході, ми були у вишиванках, футболках, Дара Корній їм не дасть збрехати, наша відома письменниця. Вони на вході нас тикали у вишиванки і говорили, що це ми принесли війну. І йому це донесли, він вийшов до нас, йому розказали, хто ми, і він пробував нас окучувати. Розумієте, він був там після того, що там була зброя, він ховав бойовиків за його покровом. Він пробував окучувати нас. Велика, це фестивальна компанія письменників.